Яке тонування вибрати? Керамічне, карбонове чи звичайне? Якщо ви ще не вибрали, додивіться це відео до кінця. Керамічна плівка – це вибір для тих, хто хоче максимальний захист від ультрафіолету та тепла. Вона пропускає більше світла, але ефективно блокує сонячне випромінювання, що зберігає комфорт в салоні та зберігає інтер'єр салону. Карбонова плівка виглядає стильно і має чудову фактуру, що дає автомобілю виглядати більш агресивно. Вона також має хорошу теплу ізоляцію та захищає від подряпин. Металізована плівка – це ідеальний варіант для тих, хто шукає баланс між якістю та ціною. В її основі тонкий слой металу, що відбиває сонячне світло та зменшує температуру в салону влітку. Візуально ця плівка може мати легкий дзеркальний ефект, що надає стиль автомобілю. Але є один недолік: через металізований шар ця плівка може здійснювати перешкоди для GPS чи мобільного зв'язку. Особливо це помітно на нових авто, де багато електроніки. Тепер ти знаєш про ще деякі типи плівок. А яку би ти обрав для свого авто, поділися в коментарях. І не забудь підписатись, попереду ще багато корисного. А вам дякую за перегляд, шановне панство. До нових зустрічей!